Друзі, доброго ранку, усім тихого мирного неба і Божої нам благодаті. Ну, ви вже здогадались, що я щось буду робити, друзі. Ми з вами в мене на кухні, і я буду чистити грибочки. Це є підзеленки і зеленички. Ну і там всередині, може, є якісь другі. Як я їх чищу, зараз я вам покажу. Я не луплю не підзеленок, не зеленичок і козликів не луплю, якщо вони там всередині є. Тому що брат Миколка говорив, що там всередині будуть пробігати козлики. Так що, друзі, будемо чистити. Напевно, була повна корзинка, поки вони до мене доїхали. І трошечки струсились. Сюди буду класти підзеленки, зеленички, а сюди буду класти різні. Ну, а тепер буду чистити. Саме як я чищу підзеленки, зеленички, друзі, я вам покажу. А чищу, друзі, я підзеленки, зеленички так, щоб пісочок, який є ось тут під низом, щоб краще він вичищувався, потрібно нам зробити ось так. Постукати. Чуєте, скільки пісочку осипається? Це пісочок осипається той, який ось тут. Тільки треба акуратненько, щоб не поламати шапочку. А тоді вже чищу корінчик. Корінчик я вже чищу після того, як вистукаю голівку. І все. І тоді дуже гарно вичищається. А тут практично піску нема. І дуже гарно вимивається пісочок, друзі. І так кожну. Якусь менше постукали, якусь більше. Там, де, якщо ви чуєте, що піску майже не чутно, що він витрушується, то можете довго не стукати. Тільки акуратненько, щоб не поломити шапочку.
І все, друзі. І так до кінця. О, бачите, щось там, якась козявка випала. Я зараз почищу, може, де буде зеленичка, тому що підзеленки вони не такі в піску, як зелениці. Може, де буде зеленичка, там трошки туди далі. Ну, то я вам ще покажу один разок, як я чищу. Тепер поставлю паузу. Тут практично нема, тому що підзеленки, вибачаюсь, вони дуже мало, ну, вони так в землі не ростуть, як зелениці. Вони більшість під мохом, а особливо коли в мохові <laughs> зібрані. Ось це, напевно, ісламський мох буде. То вони взагалі чистенькі. Там піску практично немає. Ну, тепер я буду чистити, вам поставлю паузу і зустрінемось чуть-чуть пізніше. Так, грибочки я свої майже всі почистила, залишилось лише чуть-чуть. В корзинці на дні слабо видно. А ось тут польські, мабуть, один маслюк чи два. І козлики. Так. Ну, а тепер я вам покажу, як я чищу зеленички. Ось так трошки очищаємо шапочку зверху. Можна й цією стороною, але мені ось так більш подобається. Тільки я, коли стукаю, друзі, я більш стукаю посерединці напроти корінчика, щоб нам не поломити. І тоді почистили корінчик і положили до нашої мисочки. Так. Боже, <laughs> вони такі гарнюні, такі гарненькі. А знаєте, чим вони пахнуть? А вони пахнуть рідним селом, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом, Гріє душу село, моє рідне село. Друзі, <laughs> вони гріють рідним і пахнуть рідним селом. Якщо в Ніжині, ну це так в нас урочище називається, збирали, то знаю, де саме. <laughs> Просто перед очима стоять ті зеленички. Якщо в горах, також знаю, де саме, тому що я з братиками постійно ходила по грибочки, постійно. Надіюсь, що на наступному тижні в мене буде тиха охота в рідному селі. Ой, <laughs> друзі, силу свою <laughs> приклала і переломила. Ну, нічого, ми ж все одно їх будемо бачити. Ось ці підзеленки такі гарні, такі хороші. Миколка, напиши мені, будь ласка. Чи Володимир нехай напише, де збирались ось ці грибочки. Друзі, я їх чищу, я дуже люблю чистити грибочки. І уявляю собі ті місця. Ось дивіться, ось бачите, яка зеленичка під низом. А коли я ось так постукала, друзі, дивіться, є різниця. Звичайно, що є. І не потрібно дути на них, дмухати, і голівка не буде боліти. А ось так, друзі. Може, хтось так і чистить, не знаю. Ну, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Я щиро-щиро дякую своїм рідненьким, що вони не забувають про мене. Так. Ну і в кінці покажу, друзі, ось козлик. Може, хто на них каже козарики? Олю, напишеш. Це ось такий козарик, так? Якщо... Ой, ой, друзі, <laughs> якщо так, то в нас кажуть на них козлики. І ми чистимо ось так. Лише вичищаємо під низом і все. А зверху ми не чистимо. Хто як по-другому чистить, напишете. Постукала. <laughs> І все, друзі. І все. Ну, це буде сюди. І моя улюблена одна єдина лисичка. Боже, як вона пахне. Я дуже люблю супчик із лисичок. Пахне моїм рідним селом. Моїм рідним селом. Так, друзі, а що я буду робити далі? Це буде в наступному відео. Я вам тепер усім скажу до побачення. Щиро вам дякую, хто був зі мною, хто мене дивився, хто мене підтримував. Ось і шишечка, друзі. <laughs> Для білочки. Хто мене підтримував, я усім вам щиро-щиро дякую. Ну, а тепер я ось ці грибочки і ось ці грибочки буду мити. Але як, друзі, я вам покажу. Тому що я не думала, що буде ось повна така мисочка. Мені треба буде їх пересипати, в другу миску перекласти і показати, що роблю далі. Все, а тепер вам скажу до побачення. Усім тихого, мирного, благословеного неба, Божої вам благодаті. Бережіть себе, друзі, і своїх рідних. Усім до побачення! А це буде на супчик. А може, як для мене, то і на жаронку. Ось так. Все. Пока, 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 пока.